Друзі, всіх на просторах Реджо ВДНГ розпочинаємо ігровий день неділі заключного туру осіннього. Вчора грала жовто-чорна команда. Сьогодні Славутич має змогу дещо піднятися в турнірній таблиці. Стандарт для дружби із правого флангу пробиває Дмитро Березовський. Боротьба в штрафному майданчику Славутича. Скочив м'яч Білоцерковець. Поперечний пас на Іванова. Робить забігання Буряк. Іванов. Важко буде доправити, але от зараз після ривка себе ініціативу боротьба Кихтенка та Буряка підхоплює Греченюк. І Білоцерковець моменту дружби може бути. Буц прибрав. По сигналу Панасюк, розбіг до карної зони. Там голкіпер, у нього момент. Ігор Буц не забиває. Ворота його порожні. Партнерчик підхоплює Масан. Другий на Масан, Панасюк, він зараз на Олександра Масана. Іванов перехоплює цю передачу, пробиває непогано. Юрій Іванов. Пенальті для дружби призначили рефи. І по сигналу Сушко не забиває Ігор. Так, вірно, Дмитро Сушко можна схопитися і за голову після того, як не забив. Славутич відповідає, і наскільки небезпечно. Колективу Ігоря Кузнєцова. Гол від дружби. Березовський з лівої. Не дотягнувся Ігор Буц. 1-0. 1-0 дружба повела. Гра продовжується. Після тайм-ауту Славутич організовує свій перший забитий гол. Вже одні з перших атак після того, як гра поновилася. 1-1, 16 хвилина. Іван Панасюк.
На дальню спрямовував низом. І Масан. Скидатиме під удар Самілику. Самілик пробив, влучив у суперника, ще головою намагався. Березовський. Березовський, Березовський. Кихтенко. Кихтенко, від нього все ж втрата на власній половині. Буряк, простріл. Роман Кондисюк. 15 секунд до завершення першого тайму. Славутич розіграв аут. Невдало. Відповідь дружби може бути гольовою. Білоцерковець на вістрі не переграє Буца. Самілик, його удар, Конельський справляється. 1-1 на табло. За підсумками першої 20 хвилинки. Голкіпер Славутича Буц, м'яч у нього. Скидає точно на Панасюка. Панасюк протягнув низом, спрямовував у напрямку опонента. Відскок до ще одного візаві. Білоцерковець на Буряка. Дружба розгортає контратаку. Березовський віддає, ледь не зрізає у власні. Цього разу вже дружбі не пощастить із тим, що рефи призначать пенальті. Рефи вказали на кут поля. Дружба розіграла цей стандарт із ударом віддає на Дмитра Сушка. Березовський. Березовський протиснув і момент Березовський. Гол. Робить дубль. Дмитро Березовський, п'ята хвилина другого тайму. 2-1 на користь дружби. Дубль від Дмитра Зушка бачимо. І тут з власної низом. Самілик з-під суперника пробиває, ставить блок йому Сушко, Березовський. З власної половини пробиває Кондисюк. Обікрав Панасюк, Кондисюк. Продовжується боротьба, і Кондисюк віддав Кондисюк. Ударна позиція завершити. Через нього розіграш ауто. Відскок Самілик. Самілик здорово. Кихтенко, ну моменту Кихтенка ще добити і м'яч. М'яч у воротах. Але мовчазні рефи. Вже Самілик відсвяткував це взяття воріт, але мовчазні рефи, що змусило Славутич гравців колективу трохи навіть понервувати, але за кілька секунд реф на дальній бровці вказує на центр поля, тож 2-2. Назад віддав. Масан. Самілик. Масан, і він, і він, і він, і він пробиває небезпечно. Славутич. Розіграє Кихтенко через Самілика. Самілик покотив на Масана. Масан. 15-ка віддає зворотню передачу на номера 32, той правіше. Іван Панасюк. Масан пресингує Іванов. Білоцерковець у порожній гол. Дружба знову в лідерах. 3. 14 хвилина по перерві. 3-2 на користь дружби.
Білоцерковець. Самілик. Самілик б'є. Конельський на кутовий перевів відклад. Панасюк. І його передача на голкіпера, який в ролі п'ятого. Вкладений фол для Славутича буде, показав реф. Білоцерковець, Буряк. Буряк, Буряк, Буряк центром. Пропускає м'яча, заблок ставить Буряк, Буряк. На Білоцерковця. І чи буде контратака, тягне м'яча Білоцерковець, він же і б'є. Бою Конельський, голкіпер Дружби на виході. М'яч у нього залишав, помиляється Конельський. Але відразу двоє польових готові. Але знову таки чималий вклад уже вніс. Один виборює, Самілик назад скидає. Довгий пас. Сушко головою. Ледь не зрізає перехоплює відразу ж для своєї команди Масан і Славутич. Славутич, друзі, розгортає свою заключну атаку. Останню атаку в цьому матчі Масан. Він пробив із дальньої відстані значно вище воріт. Кондисюк через короткий пас. Помилка Кондисюка на власній половині. Простріл Іванов. Юрій Іванов.